Черкащину. Черкаси оговтуються від російського обстрілу. Напередодні ворожі дрони атакували місто. Постраждали шестеро людей. Цілили російські війська по критичній інфраструктурі. Частина міста була знеструмлена. Зафіксовано влучання та падіння на дев'яти локаціях. Пошкоджені п'ятнадцять будинків, повідомили в обласній військовій адміністрації. Детальніше про оперативну обстановку розпитаємо. Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації, долучається до ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Росіяни цілили по критичній інфраструктурі. Це їхня головна мета. Частина міста була знеструмлена. Яких загалом руйнувань е, ворог завдав Черкасам під час цієї атаки?
Дійсно, продовжуємо оговтуватись після цієї масованої атаки. Нашим оборонцям вдалося збили, збити дев'ять повітряних цілей, але є і влучання. У нас дійсно спрямування в основному були на критичку, на критичну інфраструктуру, але, на жаль, постраждав і приватний житловий сектор. Мали ми саме вночі, коли відбулися обстріли, масові, масові відключення світла, як наслідок влучань. Можемо ствердно сказати, що і всю ніч, і практично вчора весь день проводились ліквідаційні роботи, і наші енергетики практично справились з наслідками. Звісно, навантаження на енергосистему надзвичайно велике внаслідок такого влучання. За даними саме на сьогодні, вже ми можемо говорити після роботи відповідних комісій, різного ступеня пошкодження зазнало у нас сімдесят одне приватне домоволодіння, чотириста сорок віконних рам практично або пошкоджені, або зруйновані. І, звісно, долаємо наслідки всі разом. Створений координаційний наш оперативний штаб, всі комунальні служби працюють в координації теж. У нас і від міста відповідні бригади працюють по ліквідації, прибирають сміття. Можемо говорити про сім вже постраждалих, тому що у нас додалося одне теж самозвернення, чоловік з опіками, але наразі вже на стаціонарі перебувають дві особи, решта вже такого медичного догляду не потребують, вони вже всі вдома перебувають. Дві особи поки знаходяться в медичному, медичних закладах. Велика співпраця у нас з Червоним Хрестом, якщо говорити, хто нам сьогодні підставляє дійсно плече, наше обласне відділення Червоного Хреста. Дуже-дуже багато велика допомога була надана, було видано лише О С Б плит понад чотириста одиниць, у нас понад двадцять рулонів великих плівки були видані. І сьогодні саме головне вже практично це ведемо роботи по обрахуванню збитків і внесенню відповідних даних до державного реєстру.
Пане Ігоре, а як швидко вдалося відновити електропостачання і наскільки на Черкащині зараз жорсткі графіки відключень?
Якщо говорити про сьогодні, це в нас практично протягом доби кожна черга не має електроенергії десь по десять-одинадцять годин. Тобто досить значні такі в нас, на жаль, перебої з електроенергією. Але енергетики дуже, дуже потужно попрацювали навіть вночі, коли відбулися прильоти спільно з нашими ДСНСниками. Ми станом на ранок практично змогли за відсутності світла десь приблизно в шістдесят тисяч абонентів змогли відновитися до режиму погодинних відключень. Тобто наразі у нас дуже плідна комунікація з Міненерго, з Укренерго, і ми сподіваємося, що ми схематично зможемо попрацювати для того, щоб зробити цю систему стабільніше, тому що навантаження на електромережі досить таки велике, і велике по причині того, що критичка постраждала.
Пане Ігоре, а чи всі заклади критичної інфраструктури забезпечені генераторами, альтернативними засобами живлення? Чи є ще потреба у міста?
В нас дуже велика робота була проведена по підготовці саме до цього зимового періоду, опалювального періоду. І, звісно, ми очікували, я, який підступний ворог, що саме з настанням зими, з настанням морозів він буде влучати саме по енергетичній, тобто по енергетичній інфраструктурі. Наразі ми маємо достатній запас і генераторів, і саме головне, і палива до них, для того, щоб забезпечувати такі невеликі проміжки, які викликані саме обстрілами, але ми з досвіду можемо говорити, що, на жаль, вони безперервно довгий час працювати не можуть. Тобто шукаємо різного роду альтернативи, підключаємось до різного роду альтернативної генерації. І е, поки що Черкащина незламна, ми справляємося з такими викликами, сподіваємося, що і в подальшому будемо триматися.
Пане Ігоре, міністр молоді і спорту повідомляв, що легкоатлетичний манеж у Черкасах також постраждав від російського обстрілу. А наскільки це популярне місце в Черкасах, наскільки критичні пошкодження?
Так, це у нас дійсно обласний комунальний заклад, де готуються юнаки саме олімпійського нашого резерву. Один із вибухів відбувся саме практично впритик до зазначеного нашого комплексу. Він у нас потужний, тому що, як правило, там тренуються всі юнаки, всі спортсмени за різними видами спорту, і там же проходять у нас досить часто змагання, всеукраїнські змагання з різних видів спорту.
Практично вся площина, яка, яка, можна сказати, віконна площина зазначеного комплексу, вона постраждала, тому що вікна практично вилетіли всі. Сьогодні проводимо роботи для того, щоб тимчасово загородити і затулити віконні конструкції саме О С Б-плитами, тому що плівка, вона досить, досить, мабуть, непридатна для зимового періоду. І паралельно ми передбачили з резервного фонду нашого обласного бюджету можливості закупівель практично і заміни вікон, віконних конструкцій на, на нові.
Тобто заняття в спортивному комплексі наразі не проводяться, поки тривають відновлювальні роботи.
Так. Так, на жаль, призупинені. Тільки що, що вчора закінчили ліквідацію, можна сказати, наслідків, і сьогодні вже працюємо над тим, як це все зробити придатним для занять.
Пане Ігоре, вдячна, що ви долучилися до ефіру загальнонаціонального марафону. Дякую за оперативну інформацію. Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку зі